І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Гремлін Київ на E двадцять п'ять, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас що? Це у нас імбіщенське імбіще. Воно і було, і буде, і напевне, що є зараз. Так, <laughs> імбіщенське імбіще в умілих руках, та й навіть не в умілих руках, я вам скажу. Чому? Тому що ми, як подивимося, <laughs> ми знаємо, що є у кожного своє скеліще, у когось більше, у когось менше, але коли ми подивимося реплей від підписників, це скеліще під-, піднімається, підвищується, так? Отже, чудово показові бої, можете йти зручніше, налийте собі каву, чаю та капучино, візьміть щось собі перекусити та приємних вам переглядів та повчальних боїв. <laughs> Так. Це в нас що? Це в нас піу-піу, бздинь-бздинь, або піу-піу-піу, бздинь-бздинь-бздинь, так? <laughs> Бачите, як стріляє? Піу, бздинь, піу, бздинь. А чому я кажу бздинь? Чому? Тому що, ну, коли вона по тобі стріляє, то, е, такі звуки по броні. Бздинь, бздинь, бздинь. <laughs> Отже, опа, оце був постріл. Оце був постріл. Б З п'ятдесят вісім на сімсот. Це з-, <laughs> це з шкодою від пострілу сто тридцять п'ять, так, Вов, якщо я не помиляюсь, так. На сімсот двадцять дев'ять. Все, виконав завдання на цей бій, вже поліпшено, поліпшений настрій. Так як бачимо з тайфуна, там, е, так, анімешна, анімація у нас, наліпка зверху на, на ПТСі, так, з тайфуна летить. То з, з тайфуна був, е, удар. <laughs> Так. Я той думаю, ну, ну капець, ну, ну як це так, що це таке? Початок боя мене є двадцять п'ять вихлопушує на сімсот з копійками. І от шквальнучий вогонь по суперникам. Два вороги знищено, тисяча п'ятсот сорок шість настріляно. Мені здається, що тут у нас вже перевага навіть, ну, побачимо, напевно, в цьому бою, не буде він стояти весь бій на одній позиції, тому що у нас, чому називають блоха? Тому що вона може дуже швидко змінювати позиції, перестрибувати з позиції на позицію. Так? Там постріляв, там постріляв. Але я пам'ятаю, раніше взагалі брали оці Е двадцять п'ять з водами їхали, от просто якийсь напрямок обирали і знищували там просто все, просто знищували. <laughs> Це так по фану. Ну, звичайно, бувало, що їх просто там вихлопушували. Але якщо десь на якійсь відкритій карті, це я пам'ятаю, це, ну, ще давно колись було, зараз, е, вже і ЛТшки там, і ЛТшки стали швидше, і, м, е, всі вже понавчилися, як проти, протидіяти ним. Але раніше десь на Прохорівці або на Малинівці, ну як стане він, цей імбокущик, навіть невеличкий імбокущик, бо сам танчик невеличкий.
Сама ПТ, це теж з підпалом, чи що тільки що було. <laughs> Е, сама ПТшка невеличка, то ну, пересвітити її майже неможливо було. От просто реальна перевага у них була. Я нахлопушу і нахлопушу. Плюс і снайпер, бачимо, по дальнякам стріляє без проблем. Я знаю, заряджають просто бебехи, тому що навіть от ми на сьомому, на восьмому, ну дев'яті рівні це вже важко пробити в лоб. Але на ті, що на сьомому, то навіть важкі танки лобом, які їдуть, ти стріляєш, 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 десь щось пробиваєш, десь щось не пробиваєш, так? І, ну, в принципі, нормально. І, а суперник їде і по ньому шквальнючий оцей вогонь, і його дуже це все знічує. Так, наш герой поїхав, думає, підсвічу тут. Я думав, там не будуть у нас проблеми, а там у нас проблемні проблеми. Там АРЛ, бачимо, тікає, тому що програли ми все ж таки верхній респаун. Ну нічого, заїдемо їм в задніще, якщо що. Тепер граємо як розвідник. тисяча дев'ятсот двадцять настрільно, вісімсот вісімдесят за розвідданими, чотири вороги вже знищено, а є ще по кому постріляти. І ми починаємо стріляти, і вихлопушуємо. п'ять ворогів знищено. Так, давайте так, хочу дев'ять ворогів, щоб було знищено. Буде домашнє завдання від е, Гремліна Києва? Я думаю, що буде. Він також показував, ну давно вже не показував бої, але показував чудові та цікаві свої бої. І, по-моєму, також на Вестфілді на якомусь танчику показував. Так, тут, тут такий чудовий. Зараз можна виїхати і пересвітити зразу ж і артилерію. <laughs> вісім шість рахунок в нашу користь. Там щось прорвалося, але де вони ділися, чи поїхали? А, ну там Т тридцять чотири один залишився, два Джі Еф Ті. Ну, там кличуть на допомогу, але ми біля бази суперників, суперники знітились, вони не знають, що далі їм робити. Ні, він, напевне, що не поїхав, бо вже б давно б нашу артилерію перехлопушив. Десь тут бурза поряд, і десь тут ось вона бурза, і десь із другій. Також треба на це звертати. А ось вони всі П Т, вони всі там. <laughs> Окрім Т тридцять чотири. Повернулися всі. Наш герой в роздумах, куди далі поїхати? Ну, хочеться ж в задніще комусь заїхати, правда? Неочікуванчик такий зробити. Далі наші братіші там не можуть проїхати. Отже, наш герой що робить? Стрибок блоки робить. Переміщаємося. Е, взагалі можна дійсно проїхати аж по першій лінії зараз. Якщо повернув... Ну, він повернувся, він сам не поїхав. Він... А ні, там маякують, що хтось стоїть.
Окей, ось він стоїть. Дуель на дуель. І зразу ж братіш допоміг. Шість ворогів знищено. Так, а я хотів дев'ять. Ще є по кому постріляти. І дві тисячі триста тридцять шість настріляно. тисяча двісті п'ятдесят три за розвідданими. Напруження для суперників досягає свого апогею. Ми їдемо вже всією командою брати в оточення суперників. Через кущики, через імбокущ. Всі, хто полюбляє і знає, як грати на E двадцять п'ять, то всі знають на всіх картах імбокущики. Навіть пам'ятаємо на Ель-Халуф, там Колобанова хтось отримав, так, і це. І також десятьох чи скількох там вихлопушив. Він навіть на Ель-Халуф знайшов імбокущик. <laughs> Ім, не імбокущик, а імбокущики. Саме там, де їх немає. <laughs> Апа, заїхали ми все ж таки в тили суперника. І ось він постріл. Підступний постріл, але ж ну, нас, це підступна така ПТшка. Сім ворогів знищено. Там світиться зараз. Ну це СТРВ пересвітив. Вісім. Так, і до домашнього завдання залишається один ворог прихлопушити. Аба, підсвічення. І з другої даремно він вниз впав. Йому треба було наверху грати. Ну ось бач, от дивіться, ми зараз стріляємо, один пробив, там один не пробив. Але це не так важливо. Хоча зараз вже заряджені під калібри поліпше. Дев'ять ворогів, домашнє завдання виконано. Ну давайте на дванадцять, на дванадцять з плюсом буде у нас. <laughs> Якщо шістдесятого прихлопушимо. І вогонь є. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дарві на Leopard. Карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, це у нас Leopard п'ятого рівня з барабаном на чотири снаряди. Імбіщенське імбіще, я думаю, так, з гарматкою такою. <laughs> Гарматкою п'ю-п'ю, можна навіть сказати. нуль нуль чотирнадцять сотих у нас перезарядка. Ну, давайте подивимось. То мені здається, що більше тут, е, ну, це така карта, що тут... А, зрозумів я, тут шквальнючий вогонь. Це, це я зрозумів, що це за гармата. Так, а скільки там відмітин на стволі гармати, там не видно, до речі. Чи то такий камуфляж? Мені здається, що тут три відмітини на стволі гармати. Ну, я знаю, що на таких рівнях е, є гравці, які дуже полюбляють грати, і є у них якийсь такий танк нахлопушувально-вихлопушувальний. <laughs> На третіх рівнях, ми знаємо, є імбо-танки. Але це на них треба грати на е, поліпшених снарядах, а тут на основних снарядах. Давайте дев'яносто п'ять пробиття. Це чудово, це просто імбіщенське імбіще, так? Такий товстопарт у нас з барабаном. дев'яносто п'ять пробиття на п'ятому рівні. Це чудово. тридцять одиниць шкода від пострілу. Вже п'ятсот, тридцять одиниць шкода від пострілу, вже п'ятсот п'ятнадцять настріляно. Ще нікого не прихлопушено, але наш герой відігнав суперників. Ну як відігнав? Е, налякав суперників, так? Свою там місію вип-, виконав і тепер їде допомагати двом тяжам. Проти нас там два тяжі, дві стежки. Оце буде зараз зарубіщенське зарубіще, реально. Але на ньому треба виїжджати. Я не думаю, що він танкує, так? Ну хіба що, можливо, свої рівні, бо граємо ми проти шостих рівнів. А ось борти нахлопушує непогано. Можна навіть назвати фонтанчиком, так, на своєму рівні. два один рахунок у нашу користь. Наш герой вже майже тисячу настріляв. Мені здається, вже навіть більше за всіх, хто тут є в команді, настріляв. Е, тому і вже будуть рекордні рекорди по командній, по командній грі. А в цей момент я так дивлюся, що на самому льодовику нікого немає. Ну це помітили суперники, що сюди майже всі тяжі підтягнулись. А, два тяжі, так підтягнулись. Так, два тяжі підтягнулись. То там, в принципі, нікого немає. Хоча ще ніхто там не засвічувався і хтось там перестрілює. Отже, там хтось є. Не можуть проїхати по льодовику. Постріляв по центру, постріляв по тяжам. Тяжі тепер зрозуміли, що саме там небезпека, і вони вирішили продавити, прочавити. Тут кличе на допомогу братіш, ну ми допоможемо по-любому. Кому треба допомогти, допоможемо. І допоможемо перемогти. Так, тисячу вже настріляно. <laughs> По фану просто стріляє. У нас, дивіться, у нас рухливість, маневреність, до речі, чудова. Правда, я ж кажу, такий товстопарт, що він е, великий. В нього легше не влучити, але не влучають. Тяжі от не влучають. Навів шороху е, з тяжами, тяжі познічувалися. Вони вже думали, зараз продавимо, а нічого в них цього чудового не склалося. Хоча зараз, якщо ми тайпа там втратимо, то вже вони можуть продавити. Лише Хелкер тут залишився. Ну і ми будемо ставати в дефовський деф, скоріш за все. Чому? Тому що все ж таки перевага зараз тут на боці суперників. Хоча вона, я ж кажу, знівельована саме нашим героєм. Ось тут приїхав на глюка, отримає. <laughs> А для того було неочікувано, так? Як нахлопушиться ж-, жорстоко. тисяча двісті вже нахлопушив.
Хелки кличе на допомогу, ну як тобі? Ми тобі допомагаємо, в принципі. Хоча хотілося б зараз на гірку все ж таки поїхати. Все, тут допоміг. Перший ворог вже знищений. Зараз, до речі, чудовий момент поїхати стати на гірку. От, от поїхати стати на гірку, і ми, в принципі, а Хельки, то якщо ззаду заїдуть, то ми ж його все одно не врятуємо. Не змогли там, бачимо, я не бачив, щоб підсвічувався хтось. Тут уже повний Х П приїхав К В. Ну, ми його трішки шотнули. Окей, тепер точно на гірку. Ну, це я б так порекомендував. Я не, не зрозумів там по льодовику. Ми там повтрачали також танки, і там ніхто не світився. Ось там вже нарешті побачили. Ел ка ве поїхав. А, і ка ве поїхав, так? Тут вже починають агресивно, випучивши очі, лізти на нашу базу. Отже, тепер вже точно треба їхати на гірку. <laughs> А можливо і ні, на такий танчик бачимо, що він коли рухається, в нього дуже важко влучити. Два вороги знищено, п'ять тисяч настріляно. За розвідданими нічого, бо ця карта не по розвідданим. Не звертає уваги ка ве один ес ем зет. Знову ми з нього вже точно пів Х П вихлопушили. Тепер <laughs> там залишилось у нас дві артилерії, я не знаю, як вони впораються. Но там з ка ве е, впорався VK і повертається. Також такий товстопар, так, наскільки я пам'ятаю. А наш герой, бачимо, не стоїть на місці. От правда, якщо стояти на одному місці, то на цьому, на цей танк вихлопушують без проблем. А ми завжди в русі. Зараз неочікуванчик робимо суперників. І цього ка ве вже... А, ні, давайте спочатку ар ел. А, тут ще один стоїть. Почекайте, двох зразу знешкодив, так? Так. <laughs> Не звертаю уваги ер бе еф ем, не звертаю, звертаю увагу тепер артилерія. Бо зараз, якщо вони тут втратять, у них там Джі Ро один їхав по е, льодовику. Ми також можемо об'їхати швиденько через центр. Це стоїть на захопленні, не звертаю уваги. А дарма. П'ять ворогів знищено. Зараз можна повернутися і Джоро за дніще заїхати. Артилерія десь по центру стоїть на хлопуші. А чому я даю поради, якщо у нас грає неймовірне скіліще? <laughs> Так? Нашого героя самого чудовий та цікавий план на бій, так? <laughs> Який веде до перемоги. П'ять ворогів знищено, дві тисячі настріляно. Показує, що поїдь, забери артилерію. Ну, в принципі, так. У братіша ще трішки Х П є, він Джиро зупинить. Джиро, напевно, що взагалі знітився, повернувся. Ось вона де артилерія. Приїхала. Підступно хотів заїхати в тили, так? По простонародному в задніще. Но на, на артилерії дуже важко заїхати в задніще, хіба що е, якби це наші герої грали, то вони б так змогли зробити. А наш герой потихеньку-потихеньку по дальнякам, бачимо, отак треба обережно вистрілювати. Ще й не підсвітився, до речі. дві тисячі триста вже настріляно, п'ять ворогів знищено.
Да, ми втратили братіша. Той все ж таки продавив, прочавив. Джиро, ну він не повороткий, його закружляти взагалі без проблем. Ще й ХП дуже багато залишилося. Просто зараз ось тут виїхати, ми нарвемося на артилерію. Артилерія полетіла, то він блиндом стрільнув. Той, випучивши очі, лізе, лізе, лізе. Кавенів у нас не вистачає. Треба якось перехитрувати за рахунок, знаєте чого? Або сюди з'їхати, правда, або за рахунок того трупіка, що там стояв. І тепер слідкуємо, як буде діяти наш герой. Скоріш за все, знову ж, це я намагаюся вгадати, так, знову ж поїде е- за артилерією, добере оцю наглюку, яка тут стоїть. До побачення. До побачення. Не до побачення. <laughs> А чомусь так стріляє не зразу залпом, а по одному снарядику. Джиро далі, випучивши очі, лізе. Чи не простий буде бій? У нас Джиро буде дуель на дуель. Ми його також можемо перехитрувати. У нас все ж таки ЛТшка, можемо десь в імбокущик е, загніздитися, сховатися і його перестріляти. Ні, стає все ж таки на захоплення. У нас проблема оцей бішоп. Зуб точить герой саме на бішопа в цьому бою. Встигнемо повернутися, нічого. Не нервуватися, бачу, трішки розхвилювався наш герой. Так, а друга артилерія у них А М Ікс, вона, по-моєму, не дуже повільна. Вона може також зараз приїхати на захоплення. От тоді вже можуть бути проблеми, бо вони можуть тоді швидко захопити базу. Той їхав на допомогу до свого братіша, але не встиг. Шість ворогів знищено. Дві п'ятсот настріляно. Джиро не світиться. У них, до речі, А М Ікс тринадцять Еф три двох знешкодив на артилерії. Отже, він небезпечний суперник. Напруження досягає свого апогею. Напружене напруження, я б навіть сказав. <laughs> Так. Тримаємо кулаки за нашого героя. Та я не думаю, ну скільки там Жиро виб'є. Зараз розводимо на постріл. Бачите, кавенів не вистачає. А тут вже вмикається все своє скіліще, <laughs> так? Тут навіть видно, що е, на майстерності намагається перемогти. Зробимо коло пошани навколо скелі. Можна і так, в принципі. Але ні. Це я чому так кажу? Це наш герой зробив вигляд, що він зараз по колу поїде, а нас, насправді зараз повернеться. І той вже не знає, звідки він виїде.
Так, не нервуватися. <laughs> Не смикати камерою дуже сильно. Так, ну добре, розмінявся. чотирнадцять секунд треба почекати. Ну добре він вибив, я вам скажу. На триста то може бути е, постріл фатальним, якщо знову нарватися. Двоє вже стоїть на захопленні. За двадцять секунд ми точно навколо не об'їдемо. <clears throat> Фінальна дуельна битва. <laughs> Залишається чотири хвилини до завершення бою, залишається чотирнадцять секунд до захоплення бази. Тепер треба дуже вмикнути таку реакцію. Стрільнути і від'їхати. Все, збиває захоплення, вибиває весь дух вже нарешті з цього Джиро. І тепер небезпечний суперник, те, що я й казав. Сім ворогів знищено, три тисячі двісті настріляно. Це справді небезпечний суперник, бо він двох знешкодив. І постріл також може бути фатальним. Є, встиг, і той не влучив. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.